Прокуратурою області постійно контролюються бюджетні процеси. Я маю на увазі і наповнення бюджету, і, звичайно, витрати бюджету. В зв'язку з цим нами проаналізовані матеріали контролюючих органів, і на підставі цих матеріалів прокуратурою міста відкрито два провадження, що стосуються взаємостосунків Чернігівводоканалу з іншими підприємницькими структурами. Прокуратурою області вивчені ці провадження, і в зв'язку з тим, що ці провадження актуальні, що ці провадження досить великий обсяг і мають складність, нами прийнято рішення передати ці матеріали до розслідування в управління слідче УМВС України. В обох випадках розслідуються обставини виведення бюджетних коштів через фірми-підрядники на рахунки суб'єктів господарювання з ознаками фіктивності. У першому випадку мова йде про кошти у сумі понад 64 мільйони гривень за виконання робіт по ремонту водоканалізаційних та <clears throat> каналізаційних систем. Згідно контракту, укладеного з Чернігівводоканалом та львівською фірмою у 1910 році. Нам підприємство залучило, як це підприємство, львівське підприємство, залучило у якості субподрядників ще дві структури. І ці кошти були перераховані цим структурам. Проте, об'єктивно ці структури не мали можливості виконувати ці роботи. Чому? Тому що в них не було ні технічного персоналу, у них не було ні механізмів, у них не було ні складських приміщень, і також був навіть відсутній транспорт. Тобто це свідчить про те, що кошти були перераховані на це, що це були безтоварні операції. Значить, кошти львівському підприємству були перераховані Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Хоча тендер на проведення цих робіт було проведено Чернігівським водоканалом. У другому випадку у нас розслідується провадження і з'ясовуються обставини використання 300 тисяч бюджетних коштів на виконання робіт на будівництво каналізаційного трубопроводу. Встановлено, що підприємство-виконавець робіт, це Ірпінське підприємство, на замовлення Чернігівводоканалу здійснювало укладку труб, але укладені труби не відповідають як технічним вимогам, так і не відповідають умовам угоди. Прокуратурою здійснюється принциповий контроль за цими провадженнями для того, щоб були прийняті правильні законні рішення.